Видання «Фінанс Футбол» склало рейтинг найбільш високооплачуваних тренерів команд-учасниць Євро 2024. Наставник збірної України Сергій Ребров посідає 14 місце із зарплатою в 1,25 мільйона євро на рік. На першому місці опинився наставник збірної Англії Гарет Саутгейт із зарплатою в 5,8 мільйона євро на рік. Як повідомляє Футбум, 52-річний Володимир Шаран може очолити друголіговий Звягель. На цій посаді він замінить Миколу Гібалюка, який після відходу до Полісся Сергія Шищенка виконував обов'язки головного тренера. Перед Шараном, як і перед його попередниками, стоятиме одне завдання – це вихід у першу лігу. Останнім клубом Володимира Шарана був Минай, який він залишив у листопаді минулого року. Жирона оголосила переможця у номінації найкращого гравця березня. Нагороду отримав український форвард Артем Довбик. У першому весняному місяці на його рахунку два голи у чотирьох матчах. Для Артема це четверта нагорода найкращому гравцю місяця у складі Жирони. Раніше він перемагав у цій номінації у листопаді, грудні та січні. Портал Трансфермаркт опублікував рейтинг футболістів не старше 21 року у топ-5 лігах Європи за кількістю ігрового часу. Перше місце в українського захисника Борнмута Іллі Забарного – 31 матч та 2790 хвилин. На другій позиції голкіпер Вільяреала Філіп Йоргенсен. У нього 29 матчів та 2610 хвилин. Третім йде Матіас Соуле із Фрозіноне – 29 матчів та 2530 хвилин. В українському футболі буде заборонено матеріальне стимулювання клубів третьою стороною. Про це повідомляє «Тато таке». За даними джерела, на початку наступного сезону текст Кодексу етики та чесної гри УАФ буде оновлено, а формулювання не залишить шансів на двоякість інтерпретації цього поняття. Однак спочатку відповідний комітет має отримати керівника, якого буде призначено на найближчому виконкомі УАФ. Він, як зазначено, відбудеться всередині квітня. Також Михайло Співаковський зазначив, що «Шахтар» стимулює суперників «Динамо». А за даними журналіста Віктора Вацка, «Шахтар» і «Динамо» займались стимулюванням суперників один одного. Ще Віктор Вацко повідомив, що форвард «Динамо» Владислав Супряга найімовірніше залишить київський клуб. Цитата: «Стосовно Супряги, я думаю, що все йде до того, що Влад залишить «Динамо». Я знаю, що Дніпро-1 ним цікавиться. Клубу дуже потрібен форвард. Взимку вони серйозно працювали, намагалися підписати Степанюка і Кулача. Шукали нападника, але не змогли знайти, не склалося. А зараз вони націлилися на Супрягу. Нещодавно бачив на стадіоні «Динамо», що Селезньов розмовляв із Супрягою. Євген може справді спричинити позитивний перелом в кар'єрі Супряги. Все виглядає так, що в «Динамо» у Супряги навряд чи буде майбутнє, сказав Вацко. У сезоні 2023-24 гравець зіграв 33 хвилини у 6 матчах за киян та зробив один асист.
Як повідомляє Sport.ua, півзахисник ізраїльського Бейтару Ярден Шоа може продовжити кар'єру в Україні. До 24-річного вінгера, який викликався до лав молодіжної збірної України, виявляють серйозний інтерес два клуби – це Полісся та Карпати. Цікаво, що в зимове міжсезоння житомирський клуб посилив ланку, на якій грає ізраїльтянин. Житомиряни на цю позицію підписали Фортюне, Талеса Косту та Петряка. Контракт Шоа із Бейтаром чинний до 30 червня 2026 року. Полісся повідомило на своєму офіційному сайті про кадрові зміни в клубі. Президент клубу Геннадій Буткевич призначив Володимира Теслю віце-президентом Полісся. Віднині функціонер відповідатиме за операційну діяльність та стратегічний розвиток команди. Раніше він обіймав позицію спортивного директора. Натомість ВО спортивного директора став Даріо Друді. Під час спілкування з командою було озвучено, що пріоритетними напрямками роботи аргентинця будуть залучення і розвиток молодих талантів та формування кадрового потенціалу для створення атакувальної швидкої вертикальної моделі ведення гри. 36-річний Друді раніше був головним тренером «Зірки» та виконавчим директором «Карпат». Ворскла оголосила про продовження контракту з 20-річним голкіпером команди Олександром Домолегою. Нова угода сторін розрахована на 4 роки. Кіпер перейшов до Ворскли з другої команди запорізького «Металурга» влітку 2021 року. Воротар поки не був заграний за першу команду полтавців. Кривбас оголосив про створення Парафан Клуб Кривбас. Це нова структура, яка є об'єднанням вболівальників з інвалідністю. Парафан Клуб – це адаптація та соціалізація людей з інвалідністю, а також наших ветеранів та ветеранок війни. Парафан Клуб Кривбас – це ми, говориться у заяві клубу. Центральний захисник Миная Кирило Прокопчук отримав травму ще у матчі 22-го туру УПЛ проти Олександрії. Тоді через біль він не зміг дограти матч та був вимушено замінений у компенсований час зустрічі. Закарпатська команда повідомляє, що лікарі діагностували у Прокопчука перелом середньої третини правої ключиці. Кирило почне індивідуальну роботу та відновлення після операції. Попередньо період відновлення займе від 4 до 5 тижнів. Прокопчук перейшов до Миная взимку 2024 року. Динамо провело тренування в рамках підготовки до матчу 24-го туру УПЛ проти Олександрії, який пройде 13 квітня. Віталій Буяльський, Антон Царенко та Володимир Шепелєв займалися у загальній групі без обмежень. Навін Малиш продовжує працювати за індивідуальною програмою, оскільки його відновлення після операції ще триває. Андрій Ярмоленко приділяв увагу індивідуальному плановому відновленню. Захисник Флуміненсе Марлон переніс операцію на правому коліні через травму. Про це повідомляє Болавіп.ком. Операція пройшла успішно. Точного прогнозу щодо повернення гравця на поле наразі немає. 28-річний футболіст у поточному сезоні провів 3 матчі за Флуміненсе. Бразилець належить Шахтарю. Контракт діє до 30 червня 2026 року.
У рамках 1/2 фіналу Кубку Кіпру Аріс приймав Омонію. Рахунок у матчі було відкрито на 29-й хвилині завдяки точному удару українського півзахисника гостей Романа Безуса. Для Безуса це 14-й гол у поточному сезоні у складі Омонії. Він забивав у рамках трьох турнірів – чемпіонат та Кубок Кіпру, а також у кваліфікації Ліги конференцій. Матч відповідь відбудеться 17 квітня. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Журналіст Віктор Вацко повідомив, що «Динамо» бачить потенціал у 18-річному форварді Матвії Пономаренку. Саме через це йому зараз і дають ігровий час у першій команді, щоб він адаптувався до рівня УПЛ. Цитата. «Шовковський зараз більше дає можливостей бомбардиру «Динамо» Ю-19 Матвію Пономаренку. Із «Зорею» в заявці був Супряга, але на поле на заміну вийшов саме Пономаренко. За ЛНЗ теж. Пономаренко свій вихованець, дуже забивний форвард на рівні Ю-19, як і в клубі, так і в збірній. Він здоровий, силовий, атлетичний, габаритний форвард. Я вже зараз розумію, що в «Динамо» бачать в ньому потенціал гравця першої команди. Я вважаю, що йому дуже грамотно дають ігровий час в УПЛ, щоб він потихеньку адаптувався до дорослого футболу, а також щоб він адаптувався до боротьби із дорослими мужиками. Пономаренко на рівні Ю-19 показав, що він має бомбардирську якість, а також силу, вміння грати головою та добре поставлений удар. Він має оцю гольову чуєчку. Із «Зорею» він мав два хороші моменти, але не забив, щоправда. При цьому йому тільки 18 років, тому цілком логічно, що «Динамо» робить ставку на перспективу цього футболіста, сказав Вацко. Артем Довбик поставив умову перед Жироною. Український нападник каталонської Жирони може у літнє трансферне вікно залишитись у команді. Щоправда, до цього необхідно виконати важливу умову. Саме про цю умову український форвард повідомив керівництво команди. Про це повідомляє портал El Gol Digital. За інформацією джерела, Довбик зустрівся із керівництвом клубу та повідомив, що наступного сезону він хоче грати у команді, яка зіграє у Лізі чемпіонів. Якщо думка гравця не зміниться, то Довбик може залишитися на сезон у Жироні, яка зараз посідає третє місце у чемпіонаті Іспанії та має шанси вперше пробитися до Ліги чемпіонів. Зазначається, що чинний контракт Довбика з Жироною розрахований до літа 2028 року. Раніше у клубі були чутки, що вони хотіли продати українця, але потрапляння до Ліги чемпіонів може змінити їхні плани. Жирона зараз працює над збереженням своїх лідерів. Саме тому вони зараз запропонували Віктору Циганкову переукласти контракт на покращених умовах. Тож Жирона має усі шанси зберегти Довбика на наступний сезон. Артем у поточному сезоні у 33 матчах за Жирону забив 17 м'ячів і зробив 7 асистів.